Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів та ветеранок, а також їхніх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Анна Мазур, засновниця та виконавча директорка платформи з розвитку кар'єри Happy Monday. І в межах нашої першої лекції ми з вами поговоримо про таке: якими є сучасні ветерани та ветеранки, і чому мати їх у своїй команді – це честь, а міфи про додаткові ризики найму захисників – це лише такі міфи. На які позиції будуть повертатися наші герої, та якими є особливості працевлаштування захисників та захисниць з інвалідністю. Коли ми говоримо про ветеранів та ветеранок, ми здебільшого маємо на увазі не людей старшого віку, які воювали у Другій світовій війні, а тих, хто розпочав військову службу в українських силах оборони у 2014 або 2022 році. Для більшості з них зміна цивільного життя на будні польового життя в армії та флоту була свідомим вибором. Це про бажання оберігати найцінніше, відстоювати свободу, власну історію, культуру, цінності, і це гідно поваги. Важливо пам'ятати, що час, який ветерани та ветеранки провели на службі, це не перерва в професійній діяльності, а можливість набути новий унікальний досвід. Адже під час служби військові продовжували працювати над завданнями, аналогічним робочим, хоча часто і набагато більш складних умовах, ніж в цивільному житті. Ба більше, є ряд переваг, які мають ветерани та ветеранки у порівнянні з кандидатами без досвіду служби. Під час військової служби військові опановують знання і навички, які часто відповідають портрету ідеального співробітника. Це вміння управляти та вести за собою команди, вміння швидко приймати рішення, зберігаючи контроль та володіти собою у кризових ситуаціях, стійкість та витримка у критичних умовах, відповідальність та вміння працювати відповідно до регламенту, дисциплінованість та чіткість, прийняття субординації та ієрархії. Вражає, правда? Виходить, що коли ви наймаєте ветерана чи ветеранку, з великою ймовірністю ви берете в команду самостійного менеджера чи менеджерку навіть на неменеджерську позицію. І якщо взяти до уваги їхні особливі хардскіли, як от навички військової справи, вміння надати першу домедичну допомогу, володіння технікою, можливість провести базовий ремонт обладнання за різних обставин та умов, то ви, як роботодавець, отримуєте працівника чи працівницю з унікальним набором компетенцій, який може сильно посилити поточну команду.
Але шлях ветеранів та ветеранок до нової цивільної професії нерідко має багато перепон. І чим довше людина перебувала на службі, тим складніше їй може бути орієнтуватись на цивільному ринку праці. Перш за все йдеться про культурну адаптацію, бо робота в польових умовах і офісі – це два досить різні світи. Військова служба – глибоко колективна діяльність, в якій командна взаємодія не лише цінується, але й без перебільшень рятує життя. Корпоративна діяльність – це радше про індивідуальні досягнення і нерідко агресивне просування кар'єрною драбиною. Процес переходу від військового до цивільного життя є комплексним життєвим досвідом, що містить значну кількість випробувань та потребу постійно приймати безліч малих та великих рішень. Ми називаємо його «шлях ветерана». Більше про нього розкажемо у наступній лекції курсу. А поки перейдемо до запитів на ринку праці та того, на які посади будуть працевлаштовуватись ветерани та ветеранки. Для цього давайте звернемось до актуальних досліджень. Так, за даними опитування Українського ветеранського фонду, що було проведено у лютому 2023 року, з 18% ветеранів, що зараз не служать, близько 28% мають статус безробітного. Решта загалом рівномірно зайняті у різних галузях економіки. До п'яти найпопулярніших сфер діяльності, де працюють екс-військові, належать IT-сфера, виробництво, правоохоронні органи, громадський та державний сектори. Щодо кар'єрних планів, то понад половина респондентів планують після війни повернутися до попередньої діяльності. Третина ще не визначилися, і майже 17% хочуть змінити попередню роботу. Для чверті опитаних ключовим є питання освіти. До числа найважливіших потреб, які їм буде треба задовільнити у майбутньому, входить працевлаштування. І третина вважає, що вони стикнуться з труднощами при працевлаштуванні. Якщо говорити про актуальні проблеми тих ветеранів, що вже повернулися з служби, то половині з них вже зараз складно знайти роботу, у тому числі через глобальну ситуацію на ринку праці. Певні тенденції щодо планів у професійній діяльності ветеранів та ветеранок простежуються, але все ще рано робити висновки, на які саме позиції вони повертатимуться. Найкраще, що можуть зробити роботодавці вже зараз – підготуватися до різних сценаріїв. Адже чим більше компаній будуть відкритими до ветеранської спільноти, тим більше у військових буде вибір для працевлаштування та перекваліфікації. І у цьому питанні найважливіше розуміти, які умови роботи є і будуть важливими для ветеранів і ветеранок. Насправді, побажання у них такі ж самі, як у цивільних кандидатів. Перше – достойний рівень зарплати. Це одна з основних проблем, з якою стикаються ветерани та ветеранки при працевлаштуванні на цивільну роботу після повернення зі служби. Друге – це гнучкість у графіку та місць роботи. Після ковіду роботодавці нерідко пропонують можливість віддаленої роботи, що є дуже комфортним в цілому, а особливо для ветеранів з інвалідністю. Їм це дозволяє зручно облаштувати робоче місце вдома та не витрачати час на переміщення містом. А гнучкість у графіку дає можливість виділяти час на реабілітаційні заходи, якщо вони необхідні, вирішувати особисті справи, Проводити більше часу з сім'єю. Третє. Колектив, який має проукраїнську позицію. Для ветеранів і ветеранок важливо, аби компанія не була частиною російської компанії, підтримувала Україну і не культивувала думку, що конфлікт на Донбасі був громадянським, виконувала закон про функціонування української мови, не заперечувала територіальну цілісність України, а також доцільність звільнення країни від окупантів. Це стосується як інформації на комунікаційних ресурсах організації, так і соцмереж працівників, особливо топ-менеджменту. Більше про те, як стати компанією з культурою, відкритою до ветеранської спільноти, ми поговоримо у сьомій лекції. З нашого досвіду комунікації з роботодавцями знаємо, що дехто неохоче наймає ветеранів та ветеранок через нібито додаткові ризики, пов'язані з цим. Давайте розберемо основні з них. Один з найбільших ризиків, які вбачають роботодавці у наймі ветеранів – прояви посттравматичного стресового розладу. Справді, після участі у бойових діях ветерани можуть стикатися з певними психологічними переживаннями. Це можуть бути підвищена дратівливість, тривожність, проблеми зі сном, апатія, родинні труднощі та інше. Багато з цих проявів мають просте фізіологічне пояснення. Наприклад, є притаманними для людей, що отримали легку черепно-мозкову травму. Проте не кожне психологічне переживання вказує на психологічний розлад. І попри стереотип, більшість ветеранів ніколи не стикаються з розладами психіки. Тим більше, ПТСР – діагноз, який можуть встановити лише лікарі після обстеження. Наприклад, Міністерство у справах ветеранів США визначає розповсюдженість цього розладу серед ветеранів на рівні до 20%. Рівень розповсюдженості ПТСР після війни проти російської окупації ще досліджується. Проте, якщо колеги-ветерани шукають необхідну психологічну підтримку, ви можете запропонувати їм звернутися до таких організацій, як Ветеран Хаб, Вільний вибір, Побратими, Блакитний птах тощо. Інший міф пов'язаний зі стилем комунікації військових, які нібито постійно говорять лише про війну, незрозумілими військовими термінами, зневажають колег, які не служили, через що цивільним працівникам складно знайти з ними спільну мову. Перше, що варто знати та розуміти, шукати якусь окрему спільну мову з ветеранами та ветеранками не треба. За виключенням військового досвіду, вони звичайні люди, у яких служба була лише одним з етапів життя. Тож у спілкуванні з ними доречно дотримуватися загальних етичних рекомендацій, що допомагають створити атмосферу рівності та довіри. Наприклад, під час розмови з ветеранами говоріть просто і прямо. Обирайте чіткі визначення, позбавлені емоційного забарвлення. До прикладу, замість «вічний подвиг» скажіть нейтральне «воєнний або бойовий досвід». Чи замість «пройшов жахи війни» скажіть просто «отримав бойовий досвід». Коли ви шукаєте якесь означення, пам'ятайте, передусім людина, потім її досвід. Для цього використовуйте конструкцію «людина з певною ознакою», тобто не атошник, а ветеран або ветеранка АТО.
Не запитуйте у ветеранів того, що б не запитали у будь-якої іншої людини, та не давайте оцінку військовому досвіду. І утримайтеся від оцінок політичної ситуації чи поглядів на історію українських етносів. Ще один міф стосується того, що військовий досвід нібито дуже відрізняється від цивільного і досвід служби краще ігнорувати при працевлаштуванні ветеранів та ветеранок. Правдиво тут лише те, що звичайній цивільній людині справді може бути складно оцінити військовий досвід, маючи лише назву позиції, яку займав кандидат під час служби. І у наступній лекції ми більше про це поговоримо і розберемо основні військові професії. Інший міф щодо ветеранів, які повернулися зі служби до цивільного життя, про те, що треба якось особливо додатково навчати, продумувати спеціальні умови адаптації, ґрунтовно переструктуровувати бізнес-процеси під ветеранів. Так, бойовий досвід – це про серйозні випробування. Але попри це, військові, які повернулися до цивільного життя, часто навпаки не мають запиту на те, щоб для них створювали особливі умови. Шукаючи роботу, ветерани передусім прагнуть визнання своїх професійних якостей та можливостей для розвитку в обраній царині. Тому розвиток і професійне зростання військових у вашій компанії може розглядатися так само, як і розвиток будь-якого іншого співробітника. Ще один популярний міф стосується звільнення ветеранів та ветеранок. Існує думка, що їх у разі необхідності неможливо звільнити, бо це неетично, порушує законодавство України, несе репутаційні ризики для бренду роботодавця. Насправді, звільнення ветеранів та ветеранок відбувається за тим же принципом і з тих же причин, що з іншими працівниками. Наприклад, кандидат чи кандидатка може не впоратись з роботою, погодитись на більш вигідну пропозицію в іншій компанії або зробити тайм-аут у кар'єрі з власних причин. Тут достатньо чесної і відвертої розмови у форматі завершального інтерв'ю, де ви обговорите не лише причини звільнення, але й, може, розкажете ветерану чи ветеранці про його чи її сильні сторони, що важливі при пошуку наступної роботи, у разі якщо ініціатором звільнення були ви. Тепер розберімось, які гарантії з точки зору законодавства України мають ветерани та ветеранки на різних етапах взаємодії з вами, як з роботодавцем. Почнімо з етапу відбору та працевлаштування. Одне з найголовніших прав, яке має ветеран чи ветеранка – не бути дискримінованим лише через наявність військового досвіду. Потрібно знати, які категорії військових визначаються як ветерани війни. Відповідно до статті 4 закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, до ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Детальніше про кожну з категорій можна дізнатися із статей 5 та 6 цього закону. У межах даного курсу ми з вами здебільшого говоримо про такі категорії ветеранів та ветеранок, як учасники бойових дій, добровольці та особи з інвалідністю внаслідок війни. Перша є та буде однією з найбільш поширених і належить до тих груп населення, яка має право на гарантії від держави та роботодавця, як вдячність за той період життя і ті зусилля, які ветеран або ветеранка доклали для захисту України та її людей.
Документом, що підтверджує встановлення такого статусу та на підставі якого надаються пільги і компенсації, є посвідчення з написом «Посвідчення учасника бойових дій». Ось які права мають ветерани та ветеранки, яких ви наймаєте у свої команди. Перше. Використати чергову щорічну відпустку у зручний час та додаткову відпустку без збереження зарплати до 2 тижнів на рік. Друге. Взяти додаткову оплачувану відпустку строком до 14 календарних днів на рік. Третє. Отримати виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності у розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від страхового стажу роботи. Четверте. Користуватися переважним правом залишитися на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників. П'яте. Зберігти за собою місце роботи, посаду та відповідну виплату зарплати у випадку мобілізації. Також вони мають ряд інших пільг, забезпечити які повинна держава, як от знижки на оплату житлово-комунальних послуг, безоплатне одержання ліків, разова грошова допомога щорічно до 5 травня та інші. Також важливо розуміти юридичні аспекти, які визначають правила повернення ветеранів та ветеранок до військової служби навіть при працевлаштуванні на цивільну роботу. Їх визначає Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до нього, військовозобов'язані, крім резервістів, можуть бути призвані районними чи міськими комісаріатами на навчальні збори до 5 разів строком до 2 місяців кожного разу у випадку подій національного масштабу, наприклад, повної мобілізації у випадку зовнішньої загрози країні. При завершенні трудових відносин учасники бойових дій, як і цивільні особи, мають всі ті ж самі трудові гарантії, які зазначені у Кодексі законів про працю та інших супутніх нормативно-правових актах. Тобто вони мають право попередити про звільнення або бути попередженими про звільнення за 14 днів до цього, отримати всі виплати та трудову книжку в останній робочий день. Сьогодні десятки тисяч українських військових зазнають поранень, захищаючи нашу країну. Вони втрачають кінцівки, слух, отримують опіки, черепно-мозгові травми, посттравматичний стресовий розлад тощо. І в результаті частина військових житиме решту життя з набутою інвалідністю. Але при цьому їхній шлях у цивільному житті багато в чому схожий на шлях ветеранів, що не мають інвалідності. Бо у 21 столітті інвалідність більше не є і не має бути перешкодою до наповненого та гідного життя. І хоча законодавчо ветерани з інвалідністю мають пріоритет у пошуку і збереженні роботи, але в реальності інвалідність надто часто слугує саме перепоною при пошуку та збереженні роботи в Україні. Тому роботодавцям важливо будувати свою корпоративну культуру на принципі відкритого сприйняття людини. Це коли при працевлаштуванні ваше ставлення до пошукачів та пошукачок не зумовлене їхньою інвалідністю. І передусім до уваги беруться особисті якості, компетенції, таланти кандидата чи кандидатки. Аби зрозуміти, наскільки ваші поточні процеси рекрутингу відкриті до військових з інвалідністю, пропонуємо оцінити вашу поточну корпоративну культуру за допомогою відповідей на такі питання. Як би ви описали вашу поточну культуру працевлаштування? Чи відкрита вона для людей з інвалідністю?
Чи присутня в компанії система адаптації працівників? Чи враховує ця система потреби при адаптації працівників з інвалідністю? Наскільки ви готові забезпечити адаптацію та розвиток поточних працівників? Чи можливості для розвитку працівників з інвалідністю настільки ж високі, як і решта працівників? Як побудова справедливого процесу найму працівників ветеранів з інвалідністю узгоджується з поточними цілями вашої організації? Якщо цей короткий аналіз показав вам, що ваша організація відкрита до найму кандидатів та кандидаток з інвалідністю, вітаємо, це чудово. Якщо ж ви зрозуміли, що ваші рекрутинг-процеси недостатньо інклюзивні, ось кілька пропозицій, які дозволяють це покращити. Перше. У текстах вакансій зазначайте, що робота доступна для осіб з інвалідністю, а відбір побудовано на принципі рівних можливостей. Не варто описувати, як повинні виконуватись задачі. Краще вказати фактичну функцію, яку потрібно виконувати. Це дозволяє ветеранам з інвалідністю оцінити можливість виконувати такий тип роботи самостійно і далі прийняти рішення – відправляти резюме на вашу пропозицію чи не відправляти. Наприклад, пункти «вимагає тривалої роботи» та «необхідно мати відмінне здоров'я» перешкоджають ветеранам з порушенням опорно-рухового апарату відгукнутися на вашу вакансію. А от опис «потрібно буде виконувати ручне переміщення вантажів вагою понад 50 кг» – ні. Друге. Зробіть документи, дотичні до рекрутингу, заяви, брошури, доступними в альтернативних форматах, наприклад, шрифтом Брайля, великим шрифтом тощо. Третє. Плануйте проведення співбесід з урахуванням доступності. Зокрема, подумайте, чи доступне місце проведення офлайн-співбесіди для людини в колісному кріслі, або ж чи є безбар'єрною платформа для онлайн-інтерв'ю. Четверте. Подумайте про формат підтримки працівників з інвалідністю при прийнятті на роботу. Такою підтримкою можуть бути медичне страхування, забезпечення дистанційного формату роботи, гнучкий графік тощо. Стосовно прав та пільг, які мають ветерани та ветеранки з інвалідністю при працевлаштуванні, то хоч з одного боку вони володіють всіма трудовими правами, що люди без інвалідності, з іншого, у них існують суттєві труднощі з реалізацією цього права, через що вони мають додаткові гарантії при працевлаштуванні. Зокрема, їм необхідно підбирати роботу відповідно до професійних навичок, знань, індивідуальної програми реабілітації та з урахуванням побажань щодо умов праці. А переводити з однієї позиції на іншу можна лише за згодою такого працівника та за висновком медико-соціальної експертної комісії, яка має підтвердити, що стан здоров'я працівника з інвалідністю перешкоджає виконанню поточних професійних обов'язків або загрожує здоров'ю та безпеці інших працівників, або продовження трудової діяльності чи зміни її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я такого працівника. А в іншому, як от організація комфортного робочого місця чи належних умов роботи, то варто індивідуально комунікувати з кожним ветераном з інвалідністю і створити безпечний людяний простір для подібних обговорень.
Бо вони точно краще знають, що їм потрібно для виконання роботи, а що буде зайвим. Що ж, на цьому ми завершуємо першу лекцію. А вже в наступній ви зануритеся у світ військових професій, покращите свої знання у питанні адаптації військового досвіду під цивільні професії та дізнаєтеся про шлях ветерана.